Так, сейчас пішло саме сложне. Вот. Це датчики. Вони йдуть вместе з цим красним проводом, який не підключений. Це раніше було на двигатель. Зараз його нема. Датчики підписані по очереді. Датчик перший, другий, третій, четвертий. Починає з красно-синього. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. А тени, вони в другу горловину йдуть. Соответственно, теж підписані. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тена перша, друга і так далі. Ну, тут фази все одно ноль. Ну, запомнив, що як з коричневих почались, так з синіми і закончились всі підряд. Главное тут не забудь, що датчики у нас красний, синій, красний, синій. Тут чітко не можна попутати. Вони підключені красиво, бачите як. А тут тени двісті двадцять, їм все равно, кстати, воно по сеченню видно, що це тени, бачите? один, один, два, два, три, три, шість, шість, п'ять, п'ять, шість, сім. І вони тена перша, є ще дополнительно тут. По датчикам теж десь воно підписано. А ось датчик перший два рази підписав, перестрахувався. В общем, сразу йдуть тени, потім йдуть датчики. Тоді це все витягуємо. Це вже обесточив, автомат зняв, щитову перетягуємо. Єдине, що датчики вместе з двигателем, який не працює, а тени самі в отдельній. А це у нас вже откинулось двигатель на частотник. Откинутий есть. Вот так. Ну, це ж, бачите, шість штучок у нас этих релюшек твердотельных, а на двух не релюшки, а просто пускатели стоят. И по две фазы даємо: фаза ноль, фаза ноль и так дальше. Вот так. Есть, зафиксировали.